Всім привіт, друзі! Я вже працюю на своєму новому робочому місці. Можемо бачити мікроскоп електронний, екранчик. І от я прибирався і знайшов от такий ще один конструктор електронний, тому що в минулому відео ми збирали, значить, радіоприйомник FM. А от знайшов ще один конструктор, не знаю, що це, з екранчиком. Хотів би разом з вами його зібрати і заодно використовувати ось цей от електронний мікроскоп. Можливо, це трошки полегшить нам сьогоднішню роботу. Тим паче, що в нас іде на вулиці дощ, нічим зайнятися. І от я вирішив трошки попаяти. Тож, давайте будемо приступати і дивитися, що в нас з цього вийде. Так, інструкція, не знаю, понадобиться нам ні, спробуємо поки що без неї. Так, бачимо таку от печатну плату. Ну, дивіться, друзі, все дуже якісно, дуже якісно все нанесено, все пропечатано, тобто якість печатної плати дуже гарна. Тут все написано, що куди, тобто я думаю, що ніяких складностей у нас не виникне при збиранні цього увлажнителя. Так, бачимо кабель, я так розумію, для живлення. Так, що у нас це? Це екранчик, корпус. Це поки що не знаю, що це. Це також не знаю. Ось і наші радіодеталі. Так. Це резистори. Це у нас що? Навіть якийсь дросель є. Кнопка ввімкнення. Так, ну зараз будемо розбиратись, друзі, тому що я ж кажу, що я сам не знаю. Так, площадочка під мікросхемку. Так, ось такі от монтажні болтики, гаєчки. Так, ну що ж, я так думаю, що потрібно розпочинати з монтажа деталей. Зараз перенесу камеру на мікроскоп, на наш екран, і будемо це все робити під мікроскопом, і я вам скажу, чи це зручно, чи незручно. Так, друзі, давайте будемо вже розпочинати. А розпочинати ми будемо ось таких от маленьких транзисторів А09Т, бачимо. І будемо їх запаювати на нашу плату. Їх, як ми можемо бачити, тут два. Так, де вони у нас тут знаходяться? Зараз я їх пошукаю.
Так, Q1, ось він. Він тут один, всього на все. Так, пробуємо паяти перший. Здається, що трохи замало у нас припоя. Так, з першим транзистором ми справились. Я рахую, що нормально. Так, друзі, далі давайте подивимося, що в нас тут є. Пропоную встановити всі резистори. Значить, 1 кОм, 1 кОм. Які тут ще у нас є? 100 Ом і 100 кОм. Пропоную, в них, значить, кольорова маркировка, можемо бачити. Зараз я вам покажу. У них кольорова маркировка. Ось так от вони виглядають. І я пропоную просто мультиметром зараз визначити, щоб не шукати розшифровку, який йде, і запаяти їх на плату. У мене є ось такий от чудовий прилад. Це мультиметр, тільки ще плюс у нього є тепловізійна камера. Вмикаю тепловізійну камеру і дуже швидко можна оприділити, що саме де у нас в короткому. Так, проміряємо. Давайте почнемо з цих. Зараз я переключуся на оми, сопротивлення. Ось у нас резистор. Так, перший. 100 Ом, 99,5. І отака от паєчка у нас вийшла. Тут також зараз шукаю сачки і откушую зайві проводки. Так, далі, друзі, пропоную нам запаяти роз'ємчик сюди для живлення цього приладу. Він у нас знаходиться ось тут.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Так, далі, друзі, пропоную встановити три конденсатора на 100 нанофарад.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky. Where am I?
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky.
Ну що ж, друзі, давайте будемо тестувати. Кінцевий результат ось у мене так получився. Я беру ту бутилочку пластмасову і спробуємо. Тут вода, тут не спирт, друзі. Так от встановлюємо. Беру павербанк, тому що длинного кабеля немає. І зараз ми спробуємо запустити цю систему. Не знаю, вийде щось з цього чи ні. Так. Угу.
Есть. Так, ну що ж, давайте спробуємо вімкнути. Я трошки увеличив, щоб можна було побачити. Запустився екранчик. Так, тут у нас що показує? 21 градус, тут якийсь датчик температури видно стоїть, 47%. Що це таке 47%? Це може скільки рівень води 47%? Таке можливо, тому що я бутилку не повністю набирав. І давайте будемо запускати. Дивіться, друзі, як ви іспаряється. Зараз я вам покажу ближче. Реально класна штука. Не знаю, для чого воно мені потрібно. Але <laughs> прикольно. Прикольна цяцька, як кажуть. Дивіться. Трошки подальше. Зараз. Я виключу це світло. Ну, реально класна штука. Так, виключу. Ага, тут у нас ще, до речі, менюшка є якась. Що тут? Set RH, set time, часи, язик. Да, можна LED on, виключити цей, мабуть, моніторчик можна. Виключити моніторчик. Так, ну я виходжу звідси, тому що нас це особо не цікавить. І зараз попробуємо ще раз запустити. Чомусь вимкнулось. Не знаю, можливо, тут у нас щось. Ні, тут все хорошо. Ну, факт в тому, що дивіться, друзі, отак оце виглядає, як чайник кипить. Дивіться, вам видно? Показує, що йде розпил. Ось так от. Це все виглядає. Прикольно. Знаєте, що мені прийшло тільки що в голову, що сюди можна додати ефірних якихось масел, ароматизаторів і розпилювати чи в кімнаті навіть, для того, щоб приємний запах був. Ось так оце виглядає. А, тут даже, дивіться. А телефон. Ну така <laughs> безполезна, звісно, річ, але прикольно, що воно так от працює. <laughs> Що собі, клас. А це рівень води показує. Да, не думав. Саме головне, щоб на плату вода не попала, тому що реально щось замкне, де ще згорить. Ну, дивіться, ціна цього набору десь на Аліекспресі я дивився 350 гривень. Не знайшов я в інтернеті. Верніше, в Ютубі не знайшов ніяких оглядів, там, то все. Тому вирішив зробити ось такий от обзор. Надіюсь, що це відео, ну, було не то, що корисним, а просто цікавим. Таке от, цікаве таке відео. Дивіться, як ось на лампу я дую. Прикольна штука. Ну добре, все, буду, друзі, закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тому що я старався для вас, паяв, показував. До речі, ми протестували ось цей от мікроскоп.
І ви знаєте що, я думаю, що все-таки я тут лінзу буду міняти, тому що мені треба чуть ширша лінза, щоб більше захватувало плати. Трошки незвично, але я ж вам показував, що можна реально цим користуватися. І я навіть не дивився на саму плату, не дивився, я дивився на екран і паяв. Тобто зручно, хорошо, без затримок, аналогове відео. Тож, друзі, всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей. О, запотіла камера. <laughs>